Всім привіт! Ви на каналі Mad Angler, мене звати Макс, і цей канал буде про е, активний відпочинок і про риболовлю. Е, в даному випадку сьогодні ми знаходимося на річці Псел і попробуємо щось спіймати. Що з цього вийде, будемо бачити. А за лайк і підписку подякував. Сьогодні на риболовлю з нами буде мій старенький, але робочий і потужний Crostage Mebaro Major Craft до семи грамчиків. От. Досить надійна паличка, вже бачила не один десяток, а може й сотню рибок. От. Паличка досить в'язка. Може, хтось скаже, що я досить консервативний, але дуже непогано ця паличка лягла мені в руку. В парі з паличкою буду використовувати двісті п'ятсот Ванфорд есочку. На Ванфорді намотана нуль четверта ниточка для наших місць, найбільш підходящий діаметр. От. Ниточка це є Duel, якраз тестую. Duel Super Cold, двохсотметрова розмоточка. Ну, поки що нарікань не маю. Ниточка досить слизька, дуже непогано летить і доволі міцна на розрив. Але це поки нова. Час її робочі характеристики має показати. Швиденько продягаємо в кільця нитку. Зараз прив'яжемо повідець і зустрінемось з вами вже на точці. Десь он, он за тими хащами. І так, перша точка. Будемо пробувати дивитися, шукати, де тут зубасті п'ятнисті. Зараз поставлю таку приманочку від М п'ять, такого от віброхвостика. Тут трішки присутня течія. Під протилежною стороною десь отам е, вихід із ямки і рівний стіл. І в цьому місці там під е, камишом полюбляє стояти щучка. Зараз будемо спробувати її піймати. Отже, сьогодні перший закид.
Подача класична, плавна, чотири грамчики, віброхвост. Але в плані проводочки можна використовувати будь-які варіації. Немає якоїсь конкретної панацеї для лову щуки в водоймах з течією. Е, Справа в тому, що щука досить таки непередбачувана риба, і треба підбирати до неї ключик як по приманкам, так і по проводкам. Ну і, звісно, є така штука ще як вихід, тобто період, коли риба активно харчується або активніше, ніж зазвичай. Легенький вітерець присутній на воді. Це нам абсолютно не заважає, хоча він і боковий. Точка не сказати, що робоча, стабільна, але може вистрілити. Іноді тут рибка стоїть. Довго затримуватись на одній точці не будемо, будемо зміщатись, рухатись і пробувати щось реалізувати. Або, бодай, заробити хоч якісь клювання і побачити якусь активність в кадрі. Травичка хоч наче вже і холодно, але ще не повністю і не всюди лягла на дно. Тому використовуємо офсет і обов'язково заправляємо жало в силікон. Знову ж таки, опа! Була клювака коротенька, але ми... Є рибка, є рибка добрала. Досить приємно. Зараз будемо пробувати її запаркувати. І щось не схоже на супротив щуки. А ні, все ж таки щучка. Маленька, невеличка щучка. Зовсім, зовсім мальочок. Отака от хаєчка. З'їла наш силікончик. От. Сьогодні це перша. Ми її зараз обережно знімемо з гачка. Отак от спрацював ем п'ять Craft в першій же точці. Але це зовсім дитинчатко. Зараз ми, як справжні спортсмени, її відпустимо. Так, щоб їй не нашкодити. От.
Біжи гуляй, маленька. Та не в ту сторону. О! От вона стала і стоїть. І зразу під берег. Клас. Отже, перша рибка є. А це означає, що в цьому відео бути клюваннячко вже на новому місці. І дуже непогано. Щучка. О, це вже така близько кілограма. Під місток стартанула. Легенько так. Куди пішла? Ми тебе зараз виведемо. О, гарна щучка. Отже, раз. І є. Приємна рибка на легеньку снасть. Залік. Приманочка в шахті. І ця щучка така навіть, можливо, трішки навіть за кіло. Зараз ми її звільнимо. Обов'язково зробимо фотосесію. Заміряємо. І з великою ймовірністю, що вона у нас сьогодні поїде додому. Була покльовочка прямо під самим берегом. Її можна було помітити на камеру. Але без результату. Будемо сподіватися, що цю покльовочку вони нам, рибка нам повторить. Ми витягнули чиюсь. О, так тут взимку хтось ловив. Мармишка. І, по-моєму, навіть вольфрамова гачок знив. Маємо бусину і вольфрамову мармишку. Прикол. Так ми її перепаяємо. І буде у нас чергова мармишка в хазяйстві. Нехай буде.
Так. Ми спробуємо. Ага. Приманочка зробила поріз, але є ймовірність того, що щучка не вкололася. Отже, спробуємо ще раз. Але ж то клювання було гарне. Клювання, так би мовити, під ногами. Повторно не хоче атакувати <clears throat> нашу приманку. Ай.
Іди сюди. Ох і клювання. О, так це окунь. І дуже гарний окунь. Нічого собі. Дуже гарний окунь. Клас. Таким окунем можна і завершувати сьогоднішню рибалочку. І, до речі, на копію Crazy Flapper від Миколи Лазаренка Hotbaits. Кому цікаво, питайте, посилання дам. Такий гарний лаптик. А який контрастний. Просто шикарний. На жаль, осінній день дуже короткий, і в мене лишилось зовсім мало часу. Отже, що, я зроблю кілька закидів ще і будемо завершувати сьогоднішню рибалку. А з вами побачимось наступного разу на каналі Mad Angler. Лайк, підписка і подякував. До зустрічі!